А ви знали, що в Канаді дуже пропадає ожина? Ожина, яка абсолютно дорога, ожина, яка хороша для вашого здоров'я, ожина, за яку би в Україні просто би хтось би мав би біля хати, чи просто би росла отако при дорозі, люди би ставали, збирали, і це би ніколи би не пропало. Бо в нас в Україні ми маємо щось таке, знаєте, це наша культура, ми використовуємо все, що ми можемо використати. І тим більше ожина. Чому в Канаді не збирають ожину? А все дуже просто. Ожина росте дуже в багатьох місцях в Британській Колумбії. Це одна з найтепліших провінцій в Канаді. І ви побачите, що повно ожини є попід дороги, біля трас. Люди навіть зупиняються буквально от біля дверка, вже біля ожини, біля куща. І та людина не буде це зривати, тому що канадці мають такий менталітет, що вони почуваються, що якщо це не їхнє, то значить не можна, і не звертають на це увагу. А за той час та ожина бідна гниє, пропадає, і ніхто навіть її не їсть, і навіть ведмеді не можуть її з'їсти, тому що вона пропадає в містах і біля шосе.